Гордість, самоправедність і смиренність. Перед загибелю серце людини високо несеться, перед славою ж скромність, глумливого вижене, і вийде з ним сварка і суперечка, та ганьба припиняться, і понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. Прийде пишність, та прийде й ганьба, а з сумирними мудрість. Ліпше мале, справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних це гріх. Гординя людини її понижає, а честі набуває покірливий духом, бо настане день Господа Саваота на все горде і високе. І на все висунене і понижене буде воно. Господь це призначив, щоб збезчестити пиху всякій славі, щоб усіх славних землі злегковажити. А на кінці тих днів я на вуходоносер звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього і вічно живого хвалив я та славив, що його панування, панування вічне. А царство його з покоління в покоління. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина, спокою не знає, він роздяблює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть, і всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Хто би підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Перелюби, здирство, лукавство, підступ, бестицтво, завидюще око, богозневага, гордость, безум. Чого ж в оці брата свого ти заскалку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого Давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колодиш в оці твоїм не вбачаючи, Лицеміри, вийм перше колоду із власного ока. А потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений хто ж понижається, той піднесеться. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Добре вони відломились невірства. А ти тримаєшся вірою не величайся, але бійся. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі не робіть нічого підступом або щванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Той з гордів нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади.